Сьогодні вересень у гості завітав, побагряніли кольори довкола, шкільний поріг на свято довго так чекав, так сумували класи, наша рідна школа.
Зібрались дистанційно учні й вчителі. Сміх радісний лунає і вітання. Сьогодні школа зустрічає нових школярів. Ну а для когось свято першого дзвоника останнє.
Так сумно, що онлайн, а не вживу. Бо так дня зустрічі усі вже чекали. Та ми незламні, в нас найкраще З С У. Ми віримо, зупинять ворога навалу.
Тому сьогодні починаємо навчання. На жаль, онлайн, бо всюди чуємо тривоги. Ви, любі учні, будьте чемні і старанні, бо від усіх залежить спільна перемога.
Усім відомі ці слова пророчі: освіта – сила, в ній майбутнє наше. Здобуде успіх той, хто вчитись хоче, і буде тому в світі жити краще.
Тому натхненно до навчання всі беріться, щоб успішним було майбуття. Наполегливо і сумлінно учіться, відкривайте горизонти знання.
Ще й здоров'я і терпіння бажаю, щоб під силу було вам усе. Те, що учні найкращі в нас, знаю, вам сьогодні вітання несем.
Днів бажаю яскравих і чудових, знань цікавих, потрібних, нових, щоб пошвидше вернулись до школи і зустріли всіх друзів своїх.
Хоч не разом, та все ж, діти, ви не сумуйте. Перемога вже скоро, в це віримо всі. Ви моменти всі з рідними щиро цінуйте і підтримуйте тих, хто щодня в боротьбі.
Будьте завжди щасливі, діти, йдіть до власного майбуття, а щоб гарно у світі жити, вчитись треба усе життя.
І в молитві своїй ви згадайте героя, того, хто там в окопі спокій наш береже, наша віра і надія – це теж сильна зброя. Україна у серці хай вічно живе!
Тож до навчання, наші любі діти! Зі святом першого дзвінка вітаємо вас! Сьогодні день, коли і сумно, і хочеться радіти. Нехай щасливим буде новий рік для вас!
Нехай у школі лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає. Переплелись і сум, і радість в нім, він наче птах у небеса злітає.
Ми повертаємось до навчання!